Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 19 жовтня, ми з вами продовжуємо читати, як зазвичай, Святе Письмо. А саме це буде Євангеліє від Луки та перше послання святого апостола Павла до Коринфян. Починаємо традиційно, звісно, з Євангелія. Одного разу йшов Ісус і побачив митаря на ім'я Левій, що сидів на митниці, і сказав йому: «Іди за мною». І він, покинувши все, встав і пішов за ним, і справив гостину велику йому Левій у домі своєму. І було там багато митарів та інших, які возлежали з ним. І нарікали книжники й фарисеї, кажучи учням його: «Чому з митарями та грішниками їсте і п'єте?» І сказав до них Ісус у відповідь: «Не здорові потребують лікаря, а недужі. Я прийшов покликати не праведних, а грішних до покаяння». І послання апостольське. Браття, не будьте дітьми розумом, на зле будьте як діти, а розумом будьте повнолітні. В Законі написано: «Іншими мовами і іншими устами говоритиму народу цьому, та й тоді не послухають мене, говорить Господь». Отже, мова є знаменням не для віруючих, а для невіруючих. Пророцтво ж не для невіруючих, а для віруючих. Коли вся церква зійдеться разом і всі почнуть говорити мовами, увійдуть до вас прості люди чи невіруючі, то чи не скажуть, що ви біснуєтесь? А коли всі пророкують і увійде невіруюча або проста людина, то її всі викривають і всі судять. І таким чином таємниці серця її виявляються, і вона, упавши до лілиць, поклониться Богові, кажучи: «Воістину з вами Бог». На цьому це все. Поговоримо про це ще сьогодні вечором. До зустрічі і Божого благословення.